Теорія Великого Вибуху – це дуже затишний серіал, котрий своєю атмосферою та жартами дозволяє забути про життєві турботи та, розслабившись, дивитися серію за серією. Чи ні? Чи дійсно старенький серіал настільки ламповий та милий, як ви його пам'ятаєте? Як автори романтизували стереотипи? Та до чого тут стигматизація? Отож, знімайте свої соціальні обладунки, мощуйтеся зручніше в нашій корчмі на Собовій і гайда. В свій час я передивився серіал повністю. Саме так, всі серії, а їх до стобіса.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
І мені дійсно він здавався дуже смішним, милим та затишним. Проте критичний аналіз розвитку масової культури, котрий супроводжував мене дорогою від дому до А Т Б і назад, підштовхнув мене до думки, що у багатьох творах поп-культури є певні негаразди соціально-психологічного характеру.
Як несподівано.
Увагу я вирішив загострити саме на теорії Великого Вибуху, тому що цей серіал відображає життя тих людей, з котрими я сам себе можу ототожнити. Головні герої – це люди, котрі мають специфічну сферу зацікавлень, глибоко в неї занурюються та донестями її люблять. І, по суті, неважливо, що це фільми, аніме, ігри чи наукові дослідження. І тепер давайте критично поглянемо, як саме серіал узагальнює та демонструє нам таких людей. Пройдемося по кожному із чотирьох друзів і сформуємо великий висновок, тому додивіться відео до кінця, адже там буде найголовніше. А перед основною стравою хочу повідомити тих, хто пропустив дуже важливу для мене новину. У мене з'явився Patreon, де ви можете підтримати мене фінансово. Туди я буду публікувати ексклюзивні огляди, котрих не буде на Ютубі. На вас там вже чекає огляд американського психопата та чатик патронів і патронес, де можна погомоніти зі мною. Ексклюзивні огляди доступні за мінімальною підпискою в один долар, тому маєте чудову можливість підтримати україномовний контент, мене як автора та нашу Україну, бо частина коштів піде на З С У. Посилання в описі відео, профілі каналу та закріпленому коментарі, тому не промахніться. Ну і надзвичайно дякую постійним відвідувачам корчми, котрі вже підписалися. Розпочнемо із Леонарда. На мій погляд, персонаж створений для формування контрасту та такого своєрідного психотипового фону, на котрому фактура його друзів буде проглядатися краще.
Леонард максимально, наскільки це дозволяє серіал, розмитий та сірий. Порівняно із іншими героями, його можна охарактеризувати як
Обичний місцевий рогопил.
По більшій мірі комічність Леонарда базується на протиставленні стереотипного уявлення про мужність із його особистістю. У романтичній епопеї із Пенні ми бачимо, наскільки Леонард не впевнений у собі та як важко йому даються кроки назустріч для створення любовних стосунків. В перших сезонах нам дають очевидний контраст персонажа із тими парубками, котрі були в житті Пенні раніше. В більшості випадків її партнерів зображують карикатурними маскулінними горилами. Невпевненість Леонарда у власній привабливості та цінності, його внутрішньоособистісний конфлікт стають предметом для жартів та комічних ситуацій. В останніх сезонах серіалу сюжет жартів змінюється, проте ядро комічності залишається. Тепер глядачам пропонують посміятися із того, як Леонард не може втиснути свою особистість в соціально схвалену модель поведінки, котра властива для стереотипного чоловіка.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Насправді Леонард із усіх чотирьох друзів є чи не найживішим в сценарному розумінні цього поняття. Йому легко співпереживати та вірити його емоціям, він є провідником для глядача в світ серіалу.
Амінь, майбутні володарі світу.
Тому стає трохи сумно, коли усвідомлюєш, що нас змушують сміятися із того, як Леонард ламає свою особистість, намагаючись відповідати нав'язаним стереотипам. Леонард добрий, чуйний, емпатичний, товариський та емоційно чутливий. І те, що нам подають ці риси як причину проблем в особистому житті, є досить трагічним та неправильним. Говард Воловіц.
О, Господи!
Якщо ви досить давно дивилися цей серіал, то подивіться його ще раз і зафіксуйте свою увагу на Говарді та його жартах. Практично кожен раз, коли він відкриває рота, звідти вилазить панда сексуальних домагань із Південного парку.
Хто живе на сході під деревом бажань, панда сексуальних домагань.
Таке враження, ніби Воловіц – це відрижка Харві Вайнштейна, котра ожила, відростила руки-ноги і побігла писати сценарії до голлівудських ситкомів. Він ходяча сукупність стереотипів, що пов'язані із сексуальністю, котру навішують на людей із специфічними зацікавленнями чи загалом хобі. Мовляв, навіщо ти цим займаєшся, краще йди і підчепи дівчину.
Дідька лисого, я стомлений.
Він насправді дуже неприємний персонаж, тому що практично кожен його жарт або межує, або є проявом сексуальних домагань. Манера спілкування Говарда із жінками викликає приблизно отаку реакцію.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Він займається дивною категоризацією жінок та підбирає абсолютно сексистські способи флірту, що начасто розмивають жіночу суб'єктність. Якщо врахувати, що у кожного із чотирьох друзів є проблеми в особистому житті і доєднати до цього гіперфіксацію Говарда, то вийде, що автори нам намагаються створити враження, ніби із якимось хобі нога в ногу іде відсутність сексуального життя. Окремої уваги заслуговують його стосунки із мамою. Ми бачимо, що їхні відносини важко назвати здоровими.
Що ви починаєте, мама? Нервувати мене? Га?
Він з нею живе, а його репліки прописані таким чином, аби ми посміялися із того, що це є для нього одним із комплексів, котрих він соромиться. Більше того, нам гіперболізують його побутову несамостійність, аби створити враження надзвичайної інфантильності, що також є предметом комічних ситуацій. Знову ж таки, це стає однією із багатьох стигм серіалу, котра створюється з метою узагальнити та висміяти тих, хто має вузьку сферу зацікавлень та приділяє цим зацікавленням велику кількість часу. Раджеш Кутрапалі на контрасті з Говардом видається доволі хорошим персонажем. Він добрий, милий та відданий у своїй дружбі. Він міг би залишити приємне враження, якби не був ходячою карикатурою на нездатність встановлювати соціальних зв'язків із жінками. Ця стигма виведена у абсолют до такої міри, що він практично не може говорити із жінками. Так нам намагаються продемонструвати тотальну невпевненість в собі таких людей, зробити її причиною для сміху та змушують повірити в те, що якщо ти затятий фанат чого-небудь, то ти взагалі не можеш зацікавити потенційного романтичного партнера.
Да.
Але окрім того, що це досить цинічний та жорстокий стереотип, він ще й абсолютно не відповідає дійсності. Раджеш є досить цікавою людиною. Він етнічний індієць, котрий приїхав у Штати та розпочав кар'єру астрофізика, має вузькі зацікавлення як в астрофізиці, так і в американській гік-культурі.
Парубок моторний, І хлопець хоч куди козак.
Маючи таку біографію, можна припустити, що він доклав значних зусиль, аби досягнути того, що мав. Звісно, у нього заможна родина, проте без методичної праці навряд він би досягнув успіху. Проте автори нівелюють це все, зводячи всю багатогранність Раджеша до патологічної невпевненості в собі та до доволі расистських жартиків, незважаючи на те, що йому насправді є чим пишатися та чим зацікавити не лише потенційного романтичного партнера, а й загалом людей. Коли я думав про Шелдона, то хотів спочатку насварити авторів серіалу через те, що вони будують жарти довкола цього персонажу, опираючись на його аутизм, оскільки багато де зустрічав інформацію, що він належить до людей із аутистичним спектром. Проте я дослідив це питання ґрунтовніше і виявив, що автори ніколи не стверджували, що у Шелдона може бути аутизм.
О, як зручно.
Враховуючи це, можна узагальнити, що персонаж в цілому вийшов досить фактурний, цікавий та надзвичайно екстраординарний. Сукупність характеристик цього персонажу самі ж автори називають, якщо дослівно перекладати, то вийде шелдонутістю.
Класний жарт.
Він вийшов настільки харизматичним, що надзвичайно сподобався глядачам і як наслідок розжився сольним проєктом, котрий вважається приквелом теорії Великого Вибуху. Враховуючи, що його характеристики є цілком авторськими і навіть отримали окремий термін для узагальнення, і за словами авторів його риси не опираються на сукупність ознак аутистичного спектру, то в контексті соціально-психологічної ретроспективи він нас не цікавить. А тепер давайте узагальнимо аналіз персонажів та сформуємо декілька головних ідей не лише конкретно про серіал, а й загалом про маскультні сучасні тренди. Аналіз теорії Великого Вибуху підштовхнув мене на таку думку.
От воно йде по нейронам, отут, от, десь там от перевертається, перевертається, перевертається.
До того, коли культура відміни набрала повномасштабних обертів, подібні серіали формували широкі суспільні думки та створювали такі своєрідні лінзи, крізь які глядачі починали під особливим кутом сприймати світ. Говорячи узагальнено, це була свідома або несвідома пропаганда певних ідей або ж світогляду. Ви ж не будете сперечатися із тим, що серіал може бути пропагандою. Тепер, коли ми знаємо, як Росія використовує кінематограф для формування зручного для них світогляду у людей. Так от, я дуже люблю Голлівуд і впевнений, що багато хто із вас також. Безперечно, це джерело, що формує не лише сучасну американську, а й світову культуру. Але він хворіє, і хвороба ця проявляється у стигматизації дуже великої кількості груп людей. Тут має місце і такий ненависний для Заходу расизм, котрий все ж формується їхнім кінематографом.
І абсолютно тупорилий сексизм, що активно плекався романтичними комедіями кінця дев'яностих, початку двохтисячних років, і гомофобія, що підживлюється до смішного крінжовою репрезентацією представників ел ге бе те-спільноти, та, власне, і цинічна стигматизація людей, котрі отримують щире задоволення від вузької сфери зацікавлень, таких як аніме, кіно, комікси і так далі. Їх ще нарекли узагальненим терміном гіки, який спочатку мав образливу семантику.
Ну, що вийшло, то вже вам судити, но ми старались.
Але, як мені здається, культурний тренд змінюється, і розповсюдження на Заході культури відміни цьому доказ. Тепер, якщо комусь із голлівудських режисерів захочеться зняти тупорилу романтичну комедію, де образ жінки не буде мати ані краплини суб'єктності, а її сюжетна пропрацьованість буде на рівні стільця, за котрий змагаються два картонних бовдура,
В цій ситуації мені стає, знаєте, от е, сучасна молодь е, називає цей стан крінжово.
то в такому разі громадськість за допомогою соціальних мереж просто скаже: не ідіть на цей фільм, бо це неякісний кусок гівна. Ні, серйозно, романтичні комедії – це зло. Навіть кільце із «Володаря перснів» мало більшу суб'єктність і сюжетну пропрацьованість, ніж більшість жіночих образів у таких фільмах.
Я в***ю від цього. Ні більше, ні менше. В А І.
Таким чином, громадськість впливає на маскульт, і американський кінематограф вже не формує стереотипи, а намагається якомога об'єктивніше, наскільки це можливо в рамках різних жанрів, відобразити реальність. Власне, це ж і сталося із гік-культурою. Спочатку був серіал «Теорія Великого Вибуху», в якому на гіків навішували образливі стигми, а тепер круто фанатіти від фільмів по коміксах.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Так активне суспільство намагається вилікувати Голлівуд від цієї хвороби. Саме тому мене зацікавила ця тема, і я захотів зробити критичну ретроспективу, бо я хочу, аби ми рухалися із західним світом одночасно, як в культурному, так і в суспільному сенсі. Мені дуже не хочеться, аби до нас ці тренди доходили через три-чотири роки, як це було раніше, коли наш сегмент інтернету був у міцному кулаці Росії, і всі цивілізаційні тренди активно відбивалися від нас не без участі всім вам відомих російських блогерів. Так, я знаю, що чорний кабінет типу українець, але він також із неабияким завзяттям працював на аудиторію, котра так смачно жерла контент по типу «Чому темношкірі ельфи – це погано?».
Якщо вам сподобалася така критична ретроспектива серіалу, то напишіть про це в коментарях, можливо, я зроблю окрему рубрику. Наступним відео вже буде класичний для мого каналу психологічний огляд аніме, а якого саме ви можете вирішити на Патреоні. Дякую, що відвідали нашу корчму на Собовій, та сподіваюся, що вам було весело та цікаво.